В ефірі новини середи десятого липня, і сьогодні у випуску ви побачите. Підтримали ідеї грошима. У Шостці підбили підсумки грантової програми Українського Червоного Хреста. У центрі Глухова дві господарки влаштували квітковий оазис на спільному подвір'ї. У Глухівській бібліотеці відкрилась виставка юної художниці. Допомога домогосподарствам від Червоного Хреста. У Шостці підбили підсумки програми, в рамках якої сто п'ятдесят мешканців району отримали по тисячі євро на втілення власних ідей. В рамках грантової програми Українського Червоного Хреста мешканці Шосткинського будинку номер двадцять А по вулиці Некрасова встановили у п'яти під'їздах будинку пластикові контейнери. Житель будинку Олексій Ліфіренко говорить, що вони роздільно збирають сміття вже другий рік, але після закупівлі контейнерів сортування значно полегшилось.
Встановили ми, як і подавались на цей грант, з проєктом, що буде стояти по чотири контейнери в кожному під'їзді. Це ми виконали, а залишок контейнерів, до речі, ми передали дитячому садку, Шосткинському фаховому коледжу імені Івана Кожедуба, а також вищому професійному училищу. Отримали ці контейнери, ми бачимо, що дійсно люди сортують за видами вторсировини, і у нас є, ну, бачимо, що люди доєднуються, і у нас є збільшення.
Представник Національного комітету Українського Червоного Хреста Іван Куштура розповідає, що цю та ще сто сорок дев'ять ідей люди втілили завдяки програмі підтримки домогосподарств.
Це грантова підтримка, яка надавалася сто п'ятдесят відібраним домогосподарствам у чотирьох громадах Шосткинського району. Ми сьогодні мали візити до п'яти домогосподарств. Ми бачили результати нашого гранту. Так, люди закупили обладнання, люди показали вже результати. Ми дійсно задоволені тим, що ми побачили. Район потребує цієї підтримки в цей нелегкий час. Але я кажу, що це, це тільки початок. Ми плануємо в майбутньому більш уже розгалужено допомагати людям у цьому напрямку.
Окрім сортування сміття, Український Червоний Хрест підтримував різноманітні ідеї, які дозволяли людям відкрити власну справу або розширити її. Жителька Шостки Олена Варфоломієва говорить, що завдяки гранту почала реставрувати меблі.
Я решила, что я буду э, заниматься э, ремонтами квартир. И вторая часть у меня это э, ремонт мебели, обивка, э, мелкий ремонт для себя, для родных. Обновила, так сказать, свои инструменты. Это да, это все вышло. Все, что я хотела, то, что вот мне было необходимо, вышло.
А, а сейчас <laughs> я, у меня появилась новая работа, у меня появилась основная работа.
Олена Петрушина з чоловіком розширили виробництво металоконструкцій. Жінка говорить, що їх вироби зараз користуються попитом на ринку.
Займаємося з чоловіком металоконструкціями, він вже давно цим займається. Я два роки, ні, рік тому я працювала в А Т Б, але за станом здоров'я покинула цю роботу, важкувато. Тому допомагаю чоловіку, допомагаємо людям, десь вікно у когось вилетіло, знаєте, що ми близько живемо біля кордону, десь двері у сараї також злетіли з цими вибухами. А хтось хоче просто зробити красивий балкон, зробити паркан, зробити нові двері.
Квіткове сусідство. У центрі Глухова дві господині створили різнобарвний оазис на спільному подвір'ї. Про те, як вдалося втілити ідею, у сюжеті кореспондентів «На межі». Наталія Лісневська та її сусідка Валентина Гапонова створили справжній квітковий оазис у центрі Глухова. Біля своєї садиби по вулиці Київській жінки розбили великий квітник, який з весни до осені привертає увагу перехожих різнобарв'ям квітів. Таку красу сусідки підтримують вже п'ятнадцять років, розповідає Наталія Лісневська.
Тетя Валя что-то начала садить, что-то я вот здесь возле дома начала садить, потом стало это все расширяться, расширяться, более, больше территории заниматься, более там друг другу цветы какие-то даем, делимся там, она мне какой-то, я ей какой-то, и таким образом она что-то по каталогам выписывала, я там что-то выписывала, ну, в общем, понравились какие-то цветы, мы обязательно обмениваемся. На клумбе вы можете видеть и розы, и лилии, и лилейники, и ромашки, много разных цветов, которые начинают цвести, начиная от ранней весны. Вот, например, там дальше у меня белые цветы, которые начинают рано-рано весной цвести. И до поздней осени их как бы сменяют друг друга. Это разные и известные такие, как тюльпаны, розы, лилии, и менее известные, например, там алисум.
Наталія говорить, що між нею та сусідкою Валентиною ніколи не було непорозумінь. Присадибна ділянка поділена між господарками лише умовно.
Не, у нас такого никогда не было, нет и, надеюсь, не будет. Мы уживаемся, договариваемся, ну, принимаю где-то какие-то советы, там, может быть, указания. Тетя Валя на пенсии, она более, больше времени этому уделяет, она как бы живет им. Для нее это силы, энергия, здоровье тут же дается. Ну, конечно, и много сил и уходит, и энергии, но благодаря им она держится, так сказать, в силах. Ну, а у меня более там дальше он уже отцвел, но, в принципе, меньше я сил трачу на это, потому что кроме, кроме Цветника еще есть и другие обязанности и заботы, поэтому как бы меньше сил. Но м, стараюсь тоже не отставать от соседки. Тоже там разные каллы и розы, и, ну, разные цветы. Э, Люблю, м, поддерживаю, как могу, <laughs> красоту.
Жінки не планували, що їх подвір'я привертатиме стільки уваги перехожих, але завжди раді гостям, які захочуть помилуватись квітами або зробити фотографію.
Вы знаете, я выросла в частном секторе, у меня был обыкновенный забор, да, и чувство защищенности и уединения, оно было тогда, и оно даже сейчас у меня это чувство. И я, например, люблю, когда все закрыто, и чувствовать себя как бы вот во дворе, что никто не смотрит, никто. А по э, правилам м, містобудування, не знаю, як правильно сказать, э, тут не должен быть забор глухой, должен быть вот, ну, вот такой. Поэтому, к сожалению, нам пришлось <laughs> ставить такой. Часто подходит к воротам, если собаки нет, могут зайти там во двор, если соседи, кто-то из нас во дворе, то просят там зайти, посмотреть. Ну, без проблем, пусть любуются, приходят, смотрят. Так что красота, она как бы радует, пусть для всех это будет радостью и какой-то, я не знаю, добрым таким символом в жизни чего-то такого хорошего.
Взяти книжку та побачити картини від сьогодні можна в Глухівській бібліотеці. Там створили виставку робіт юної художниці Марії Ішутіної. На них літня симфонія природи та пейзажі пензля глухівчанки.
У Глухів Маша разом із родиною переїхала в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася війна на Донбасі. Їй було вісім, коли сім'я залишила рідну Горлівку та опинилася на Сумщині. Тут вона почала малювати.
Я малювала спершу по майстер-класам а, на А чотири, потім на А три і потім перейшла на ватмани. Я більше всього люблю малювати природу, я її малювала більшу частину життя. Використовую я гуаш, там білий, помаранчевий, червоний, зелений, чорний, коричневий і мадженту ще використовую. Я обираю яскраві кольори, тому що вони передають, як я сприймаю мир.
На стіні в бібліотеці розмістили двадцять одну картину художниці-аматорки. Усі сюжети про літо. Одну картину, каже Маша, малювала від доби до чотирьох.
У мене їх дві, це ось ця і ось ця. Тому що вони, вони дуже яскраві і тому що я дуже люблю півонію.
У бібліотеці розказують, талант Марії помітили, коли вона проводила в закладі майстер-класи для дітей із малювання. Відтоді всіляко підтримують дівчину та сподіваються, що колись вона стане професійною художницею.
Наскільки вони нас вразили, що ми не могли їх просто не показати для глухівчан, для гостей міста.
А в нас взагалі така тенденція, ми о, таких початківців вже багато таких зробили. Фотографії в нас були, і вони потім стали великими людьми. І ми надіємося, що і Маша від нас починає, а потім вже буде виставлятися в великих залах. Ми
Картини Маші висітимуть у бібліотеці до кінця літа. У закладі будуть раді містянам, які хочуть подивитися на пейзажі та натюрморти, а також зробити фото на фоні різнобарв'я.
Щоб в людей піднімався настрій, щоб вони не думали про ці вибухи, про війну, а приходили до нас і, дивлячись на ці картини, ніби поринали в природу, в квіти. Звичайно, настрій у них від цього піднімається.
У час вимкнень світла Шостка звучить генераторами. Заклади прилаштовуються до умов сьогодення. Наостанок про погоду. одинадцятого липня на півночі Сумщини, за прогнозами гідрометцентру, очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Місцями гроза. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох, вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти чотирьох градусів по Цельсію.